У цьому відео ми поговоримо про майбутній час, а саме розберемо два основних методи, як виразити майбутнє. Я нагадаю, що це відео серії «Англійська з нуля», це в нас дев'ятий урок. Якщо ви новенькі на цьому каналі, інші уроки ви можете знайти в мене на каналі, вони всі зібрані докупи. Раніше ми вже проходили теперішній та минулий час, Present Simple, Past Simple, а також інші супутні теми, де ми багато практикувались. Сьогодні в нас дев'ятий урок і ми говоримо про майбутнє, отож давайте розпочинати. У нас буде дві частини. Перша частина про will, друга частина про конструкцію be going to. Ну і почнемо з частини will, яка, мабуть, декому з вас буде знайома. Якщо ви вчите з нуля, це абсолютно нормально, що воно вам не знайоме, it's okay. Якщо ви попередньо трошечки десь колись вчили англійську, можливо, ви пам'ятаєте це will. Як я особисто пам'ятала раніше, для мене will – це нібито все, точніше, я вживала його, коли ми говоримо про майбутнє. Ну так я запам'ятала зі школи. На жаль, це трошечки не так. Ми зараз все поступово розберемо. Ну і перед тим, як ми перейдемо до правил, буквально декілька слів про мій аудіокурс. Якщо ви вчите мову з нуля або ви знаєте буквально декілька слів, дуже важливо поповнити ваш словниковий запас, тому що граматика – це дуже класно, але без словникового запасу, без слів, на жаль, ми не зможемо побудувати так багато речень, як би нам хотілося. Отож, саме для цієї мети я розробила лексичний аудіокурс. Він містить 400 слів з 10 різних категорій: числівники, кольори, пори року, частини тіла, будинок, робота, прийменники місця і так далі. Тобто 10 різних важливих категорій, і вони містять найосновніші слова. А також я додала майже ще 200 нових слів та висловів, і я на цьому не планую зупинятись. Так як це аудіокурс, отож до кожного списку слів, до кожної категорії ви маєте аудіодоріжку, де я проговорюю слова. Таким чином, процес вивчення слів буде ефективнішим, та ви будете вчити слова у правильній вимові. Доступ до цього курсу у вас залишається назавжди, а сам курс розміщений в Телеграмі, тобто він буквально знаходиться у вас в кишені. Більше деталей про цей курс ви можете знайти в описі до цього відео. Ну а ми повертаємось до нашого will. Отож, це нібито, я би так сказала, це аналог нашого слова «буду». От коли ми говоримо про майбутнє, ми кажемо: я буду працювати, я буду допомагати, я буду дивитись, я там буду робити. Тобто ось це «буду» ми можемо передати за допомогою will. Я буду працювати завтра. I will work tomorrow. Я буду допомагати тобі. I will help you. Але, звісно, є таке невеличке але. Це will ми вживаємо не завжди, коли ми говоримо про майбутнє, а коли? Коли ми говоримо про спонтанне рішення, про рішення, яке ми прийняли в момент розмови.
Наприклад, я бачу свою сусідку, яка там несе якісь важкі сумки. Я ж не планувала собі завчасно їй допомогти. Я глянула на неї і кажу: "Oh, I will help you. Я вам допоможу". Тобто я прийняла от спонтанне рішення допомогти. Тому, коли ми говоримо про щось спонтанне, незаплановане, ми вживаємо will. Вживаємо таким чином, ми беремо наше дієслово і перед ним просто ставимо will. На першому місці все без змін. Завжди в нас виконавець дії, тобто я, ти, ви, і тут з will немає ніякої різниці. На відміну від present simple, наприклад, де в нас є допоміжні do, does, вони різняться від особи, will дружить з усіма. I will, you will, he, she, it will, you, we, they will. Тобто will дружить з усіма. Колись давним-давно, ще, до речі, я у школі, боже, хіба це так давно вчилась в школі, який жах. Колись було shall і will, бо ми розділяли. Зараз, якщо ви пам'ятаєте це правило, зараз такого немає. Тобто will йде з усіма іменничками. Тобто на першому місці в нас є subject, тобто виконавець дії, потім наше допоміжне will, це в нас як допоміжне дієслово, і потім після will йде просто дієслово, без закінчень, ніяких других, третіх колоночок, ніяких закінчень s, ing, нічого. Підмет, тобто хто виконує дію, дієслово, допоміжне дієслово will і основне дієслово. Отож, я допоможу тобі, I will help you. Я покажу тобі, I will show you. Вона буде працювати завтра, she will work tomorrow. Тобто просто взяли will і втулили його, інтегрували в наше звичайне речення. І таким чином ми маємо майбутній час. Тобто він, до речі, називається Future Simple, якщо я не сказала до цього. Але я нагадую, це коли в нас спонтанне рішення, щось незаплановане, або, як один з варіантів, коли це обіцянка, тобто коли я щось обіцяю. Я кажу, я обіцяю, я більше ніколи-ніколи так не буду робити. I promise I will never do that again. Ніколи не буду так більше робити. Обіцянки також ми передаємо через will. Ну і наступний момент, коли ми можемо вживати will, коли ми говоримо про, просто даємо думку свою про майбутнє або якесь передбачення. Я кажу, я думаю, він запізниться. Ну, тобто я не знаю, я просто так собі передбачаю це. I think he will be late. Він запізниться. Я думаю, буде дощ. I think it will rain. Саме таким чином ми показуємо майбутній час. Тобто це один з варіантів. До речі, способів виразити майбутній час в англійській мові, ну, Мінімум 5. Це так, що мені спадає на думку. Сьогодні ми розберемо два. Ми початківці, ми з вами будемо все вчити поступово. Що ми робимо в запереченнях? Якщо ми говоримо «я не буду завтра працювати», «я не допоможу тобі», «я не покажу тобі» і так далі. Це, що ми робили з вами до цього. Що ми робили? Ми проходили з вами present simple, past simple. У нас там були допоміжні do, does, did. Що ми робили в запереченні? Ми брали і додавали до них not. Так ось тут так само в нас є will, ми додаємо до нього not і далі ставимо наше основне дієслово. I will not help you. Я тобі не допоможу. I will not show you this. Я тобі це не покажу. Тобто просто will і not маємо заперечення. Так само will not буде працювати з усіма особами. Є скорочена форма. Якщо ви думаєте про willn't, ні, на жаль, це не воно. Мабуть, було б логічно, але воно так не працює. Скорочена форма буде won't. Зверніть увагу, будь ласка, на вимову. У нас є дієслово want – хотіти, є дієслово won't – це will not. Отож, наше речення в скороченій формі буде звучати так. I won't help you. I won't, I will not, I won't help you. Якщо ми скажемо I won't help you, буде звучати, як я хочу допомогти тобі. Тому won't. О, ми так трубочкою губки складаємо. I won't help you. Ну, а ми переходимо до другої частини, до нашої конструкції be going to, яка означає збиратись, планувати. У нас є тут такий шматочок be, наше дієслово be, бути, тобто це інфінітивна неозначена конструкція. І ця частинка, це дієслово be, змінюється відповідно до нашої особи. Якщо я збираюсь, I am going to. Ти збираєшся, you are going to. Він, вона, воно збирається, he, she, it is going to, ну і так далі. Наприклад, ми збираємось, we are going to, вони збираються, they are going to. Тобто цей шматочок be має три форми в теперішньому часі. Am, is, are. Все те, що ми вчили з вами перед цим. Я вам мільйон разів, мені здається, казала протягом цього нашого онлайн-курсу, що дуже важливо вивчити основи, тому що на них тримається все. Якщо ви десь не довчили дієслово be, або десь ви не довчили там present simple, він буде за вами тягнутись, допоки ви не розберетесь з ним. Тож, якщо ви трошечки забули, що є абсолютно нормальним, або ви не вчили, не пам'ятаєте, ви можете переглянути попереднє відео. Так ось, коли вживається конструкція be going to, якщо will – це щось спонтанне, незаплановане, то be going to – це навпаки. Це щось, що ми плануємо зробити. Тобто вона виражає наші intentions, наміри. Тут конструкція буквально означає «я збираюсь». Тобто, коли ви щось собі плануєте. Або другий момент, коли ми можемо її вживати, коли ми Говоримо про передбачення, але ці передбачення на чомусь базуються. Наприклад, я дивлюсь на хмари, і я дивлюсь, що таке хмарне небо, наприклад. І я кажу: "Oh, look at those clouds." Подивіться на ті хмари. Буде дощ. It's going to rain. Це збирається дощити. It is going to rain. Тобто буде дощ, але не it will rain, піде дощ. Тобто не просто так я собі це з голови взяла. В мене є докази. В таких моментах ми вживаємо з вами конструкцію be going to. Збиратись. Наприклад, я планую, я можу сказати українською я планую, я збираюсь відвідати свою бабусю. I am going to visit my grandma. Я збираюсь відвідати. Давайте порівняємо. I will visit my grandma. I am going to visit my grandma. Тобто, де в нас більше впевненості? Тут я вже собі планую be going to, так? А тут де will, це я зараз, наприклад, прийняла це рішення так спонтанно. Піду до бабусі, провідаю. А тут я не дуже впевнена. I think, або, наприклад, maybe, або I'm not sure. Тобто щось мені тут не дає бути такою впевненою. Стосовно заперечення, наприклад, я не збираюся, бо вони не збираються переїжджати. Візьмемо таке речення, вони не збираються переїжджати. Що ми з вами робили? Що ми вчили буквально в попередньому відео цієї серії? Це був восьмий урок, там було дієслово to be. Я вам казала, що в кожному реченні, в будь-якому реченні, в якому є дієслово to be у формі am, is, are, was, were. Якщо нам треба заперечення, ми безпосередньо not додамо до нього. Тобто вони не збираються, they are not going to move. Вони не збираються переїжджати. Вони збираються залишитись тут. They are going to stay here. А якщо ми хочемо побудувати питання, я вам так само казала в попередньому відео, що в будь-якому реченні, де в нас є am, is, are, в питаннях воно піде наперед. То якщо я запитаю, вони збираються переїжджати? Are they going to move? Are they going to move? Ось таким чином будується речення. Тобто все, що ми вивчили з вами про дієслово to be, нам тепер потрібно, тільки в нас трошечки розширяються ці наші знання. Тут, до речі, також є скорочена форма. Наша конструкція going to скорочується в gonna. Але при цьому am, is, are, наприклад, нікуди не діваються. Тому якщо я збираюсь відвідати бабусю, I'm gonna visit my grandma.
I'm gonna visit my grandma. Я збираюсь провідати бабусю. Якщо вам некомфортно з цим gonna, яке поєднує going to, тобто ми вжили gonna і далі вже просто дієслово без нічого. Якщо вам некомфортно, кажіть going to, I am going to, you are going to. Це абсолютно нормально, але непогано би знати цю скорочену форму і вміти вловити її на слух. До речі, я зараз згадала, що я вам не розповіла, як будувати питання з will. Планувала, планувала, іду все по плану собі по сценарію і все одно забула шматочок. Ну, я сподіваюся, що це нічого страшного. Повернемось трошечки до нашого will. Те, що я говорила, це в нас допоміжне. Усі допоміжні в питаннях ми виносимо наперед. Тому ми беремо наше will, виносимо наперед, потім наш іменничок, тобто той, хто виконує дію, наш subject, і основне дієслово. Наприклад, я зараз там запитую, ти їй подзвониш? Will you call her? Will you call her? Ти їй подзвониш? Взяли will і винесли наперед. Давайте буквально декілька речень для контексту, щоб ви ще разочок змогли побачити цю різницю між will та be going to. І я залишу декілька речень в коментарях, щоб ви могли перекласти та попрактикуватись безпосередньо і побачити цю різницю самостійно. Наприклад, така ситуація: я з подругою пішла на каву, і подруга каже: "Oh, I left my wallet at home. Я забула гаманець вдома." І я кажу: "Oh, don't worry, I will pay." Не переймайся, я заплачу. Тобто я не планувала, я спонтанно зараз прийняла це рішення, воно було не заплановано. Тому will, I will pay, don't worry. Або, наприклад, якщо я бачу, ну, там людина, наприклад, їде на якомусь самокаті, я бачу, що вона впаде, бо вона якось не може керувати, або швидко, whatever, щоб там не було, я кажу: "Watch out, you're going to fall." Тобто обережно, бо ти впадеш в майбутньому. Тобто ми не скажемо, як ти збираєшся впасти, воно звучить неприродньо українською мовою. Тобто це, в принципі, те, що я кажу, ти впадеш. Тільки не you will, а you are going to fall. Чому? Тому що я бачу на основі того, що я бачу, я роблю своє передбачення, припущення на майбутнє. Ось таким чином працюють ці конструкції. Я сподіваюся, що вам стало трошечки ясніше. Якщо ви залишились питання, ви знаєте, що робити. Залишайте, будь ласка, коментарі. Ну і невеличке уточнення для тих, хто чекає речення для практики, вони з'являться в коментарях трошечки пізніше, тому що я не можу, на жаль, запланувати коментарі, щоб вони з'являлись ось в певний час, коли мені це потрібно. Тому, так як я живу в Канаді, в нас з вами є 8 годин з Європою, з Україною, 7-8 годин різниці. Тому мій коментар з реченнями з'явиться трошечки пізніше. Я сподіваюся на розуміння. Ну я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Я вам бажаю успіхів в англійській мові та до нових зустрічей. Па-па!